Привіт-привіт! Сьогодні будуємо Single Door, або ж модова дверка. Для побудови нам потрібно в першу чергу зробити креслення Single Wooden Door. Після розміщення додаємо колоди, цвяхи та мотузку в категорію Door Frame. За допомогою лопати робимо фундамент. Для цього нам потрібно 4 колоди, мотузка та 8 цвяхів. Далі додаємо дошки та цвяхи в категорію Door. За допомогою сокири будуємо дверку. Для цього нам потрібно 6 дошок та 24 цвяхи. Після цього додаємо кодлок в категорію Attachments. Покращення. Спершу додаємо дошки та цвяхи в категорію Reinforced Door. З допомогою сокири будуємо дерев'яне укріплення. Для цього нам потрібно 3 дошки та 12 цвяхів. Потім додаємо листи металу, дошки та цвяхи в категорію Metal Reinforced Door. За допомогою сокири будуємо металеве укріплення. Для цього нам треба 2 листи металу, 1 дошка та 16 цвяхів. Покращення 2. Додаємо колоди, дошки, цвяхи та мотузку в категорію Reinforced Door Frame. За допомогою сокири будуємо дерев'яне укріплення фундаменту. Для цього нам потрібно 2 колоди, 1 дошка, 4 цвяхи та мотузка. Потім додаємо листи металу та цвяхи в категорію Metal Reinforced Door Frame. Та за допомогою сокири будуємо металеве укріплення. Для цього нам потрібно 2 листи металу та 14 цвяхів.